Члени партії простих людей переконані, брудні наклепи на їхнього лідера Сергія Капліна – справа рук нікого іншого, крім мера міста Олександра Мамая. Партійці зібрали докупи антибуклети спецвипусків так званої «Газети простих людей», що заполонили місто, і вирішили віддати їх автору особисто.
Назад, будь ласка, передайте йому, щоб він міг прочитати це все, оце все, що він розкидав по всьому місту, про партію простих людей.
Для цього завітали прямо до нього додому. Господаря хоч і не застали, але пообіцяли, якщо такі витівки міський голова продовжуватиме надалі, візити партійців стануть регулярними.
Так буде і надалі. Ми будемо кожного разу. Ми будемо кожного разу збирати всі ті тиражі, весь, всю, весь той бруд, який буде він викидувати в поштову скриньку, і будемо приносити йому назад. Навіть якщо його міліція буде охороняти.
Члени партії простих людей вважають, Олександр Мамай не цурається жодних брудних методів у своїй боротьбі на виборчих перегонах. Втім, це йому навряд чи допоможе.
Пользуясь такими грязными технологиями, которые сегодня начали э, происходить в городе Полтаве, э, идет дискредитация народного депутата, на- э, партии простых людей.
Крім цього, за словами голови Полтавського осередку партії Олександра Шамоти, замість витрачати сотні тисяч гривень на чорний піар у вигляді кольорових буклетів, доцільніше було б використати ці кошти на більш корисні для міста речі. Втім, на совість Олександр Мамай може роздавати тільки гречку з цукром, кажуть активісти.
Полтавці вже наїлися гречки, цукру, дитячих майданчиків і всього того іншого, чим ви їх кормили п'ять років. До чого це довело ваше кормління? Ми все бачимо. Це і дороги, це і дитячі садочки, це і дахи, це і підвали, це і каналізація, розбита, розрушена і розвалена. Ще п'ять років в такому темпі місто Полтава просто не витримає.
Нагадаємо, за підрахунками членів партії простих людей, приблизна вартість провокаційних буклетів обійшлась замовнику у сумі близько шістсот тисяч гривень.
Так буде і надалі. Ми будемо кожного разу.